Учасники клубу спортивного танцю «Yuventa Dance studio» буквально вчора повернулися з Польщі з чемпіонату світу зі спортивно-бальних танців I D S A World Championship. Змагання проходили в невеличкому місті Бялка Татршанська. Ось, і фактично діти стали чемпіонами світу в своїх категоріях. Вікові категорії від шести років та до дванадцяти. Більшість діток, які брали участь на чемпіонаті світу в Польщі, є В П О, які приїхали тимчасово у Трускавець, і фактично вони вже тут і живуть, і навчаються у другій школі, і, відповідно, займаються танцями тут в чотириста десятому кабінеті. Діти, які брали участь у чемпіонаті, приїхали з Харкова, з Одеси, з Мелітополя, з Криму, але уже як рік живуть у Трускавці, навчаються у другій школі і, відповідно, представляють уже Трускавець і наш танцювальний клуб «Yuventa Dance studio». Діти привезли з Польщі дванадцять золотих нагород. Кожна дитина в своїй віковій категорії, в своєму танцювальному класі стала чемпіоном. І це дуже прекрасний, фантастичний результат, який є наслідком і роботи тренера, і підтримки батьків, і, безумовно, праці дітей.
Е, Тут я займаюся танцями, допомагаю тренерові. В Польщу я поїхала, щоб тут допомогти дітям, е, потренувати їх, підтримати. В нашій групі є діти, які займаються танцями давно і які тільки почали займатися, і поїхали на чемпіонат в Польщу. Е, Наші діти добре виступили, зайняли перші місця, отримали гідні нагороди і будемо прямувати далі.
Гордістю Трускавця вже багато років є те, що діти шкільного віку охоплені після школи різними напрямками. Тобто це і школа мистецтв, це і спортове, це і бальні танці, це багато-багато різних напрямків. І дуже важливо, що під час війни це охоплення не зменшилось, навпаки, воно доповнилося. Ну, тут та ситуація, що не було б щастя, то на щастя допомогло новими дітьми. І це діти переселенців, які є так само талановиті, які створюють конкуренцію для наших місцевих трускавецьких дітей, і це дуже добре. Тобто тут хай переможе найкраще, хай переможе мистецтво саме тут, у Трускавці.
Мені шість років, я займаюся танцями три. Я виступав за кордоном чотири рази. Один раз в Греції, два рази в Польщі і один раз в Чорногорії. Я з Польщі привіз три золоті медалі. У червні я, ми знов поїдемо в Чорногорію, і я хочу більше, ніж в Польщі, привезти нагород.
Проживаємо вже в Трускавці рік. А з танцями вийшло спонтанно, тому що, тому що влітку в парку проводили майстер-класи Юрії, і дитині дуже сподобалось.
А вона настільки бігла на ці майстер-класи, з таким задоволенням це сприймала, що просто в той час ми ще, ну, доволі були, не оприділились, чи будемо ми залишатись, чи все ж таки будемо повертатися. Але оскільки було прийнято рішення, що тут безпечніше для дитини, перш за все, тому ми вирішили залишитись. І восени привела на перше заняття дитину до Юрія. Дитина вийшла в захваті від танців, і з тих пір ми активно стали займатися бальними танцями. В лютому ми відвідали перші змагання у Львові, де дитина теж зайняла перше місце. І тренер запропонував нам взяти участь в міжнародному конкурсі. Я, звісно, як мама переймалась, оскільки маленький вік дитини, я не знала, як вона витримає дорогу, всі ці змагання, багато людей, чи не розгубиться, чи не побоїться вона вийти станцювати. Але, на щастя, дитина у нас а, справжній чемпіон, вона дуже сміливо вийшла, виступила, а, мужньо витримала дорогу. А, і я навіть не очікувала, що ми зможемо зайняти перше місце, а, але ми з перемогою повернулись до Трускавця. Оскільки ми вирішили з сім'єю залишитись в Трускавці до перемоги, а, то дитина планує далі ходити і отримувати далі нагороди. Так, сонечко?
Угу.
<laughs>